Усім привіт! В продажі Hyundai i X тридцять п'ять, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас два нуль дизель, автомат, повний привід, гарна комплектація, чорний колір, дві тисячі дванадцятий рік випуску, сто дев'яносто одна тисяча пробігу. На шістнадцяти легкосплавних колесах, також тормозна система у нас обслужена, новенькі тормозні бліни, колодки. Резина у нас двадцять третій рік, ось розмір двісті п'ятнадцять сімдесят шістнадцять, дуже високий протектор. Не буде страшно заїхати десь в ямку по дорозі. Буде дуже добре їхати автомобіль по бездоріжжі. У нас лінзована оптика, протитуманні фари, кузов без сколів, без царапин, без м'ятин. По капоту, бамперу також нічого такого немає. Також датчик світла, датчик дощу. Ось він код для перевірки надаю. Також є релінги. Вікна заламіновані заводським напилом, дублюючі поворотники на дзеркалах. Дзеркала у нас з електрорегулюванням, складанням. По цій стороні кузова ніяких м'ятинок, царапинок немає. Також стан резини позаду хороший, резина двадцять третій рік. Це також рахую великим плюсом. Позаду у нас присутні парктроніки, буде комфортно паркуватися, фаркоп, розетка, емблема повного приводу чотири В Д, мотор C R D I сто тридцять п'ять кіловат. Все у нас на місці, заднє скло з підігрівом, антенка, такий спойлер, класно, стильно виглядає. По цій стороні показує так само, все у нас чудово. Ні царапин, ні м'яти, нічого немає. Також по резині все добре. Знизу у нас автомобіль захищений пластиком. Це також добре продумано з заводу. По цьому колесі так само все у нас добре. Новенькі тормозні бліни. А зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірочку. Також нагадаю, автомобіль розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити будь-який автомобіль до вас під дім. Дуже хороший стан кузова. Ось таке віддзеркалення просто на ньому. Як в дзеркало дивишся. Зараз будуть писати, це ти його відполірував, туди-сюди. Але, друзі, якщо кузов зачуханий був, то як його не поліруй, його ніколи не виведеш в ідеал. Якщо, звичайно ж, проводилась легенька поліровка в кожному автомобілі, це просто освіжаюча. Бо, звичайно ж, його миють, автомобіль не новий, тому я хочу завжди кожний автомобіль освіжити, щоб вже вам приносив радість. Так.
По підкрасах маємо ось це крило і дверку. Але просто косметика, бачите, на п'ятдесят мікрон б'ється, просто перелак. Тут вже нема такого підкантик. Можливо, була якась царапинка. В Швейцарії це все робилось. Щоб пройти техогляд, потрібно, щоб кузов був весь в гарному стані. І технічний стан автомобіля також. А зараз перейдемо до салону. Такий у нас гарний збережений чорний комбінований салончик. Дверна карта, шкіряні вставочки, нічого не зацарапано, не затерто. Повний електропакет, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, блокування вікон, дверей, електропривід усіх вікон також. По пластику, по порогах, все в ідеальному стані. Ось ще один він-код дублюючий. Це рекомендації по колесах. Такий у нас стан сидінь, сидіння у нас з підігрівом. Шкіра, тканина, дуже хороша комбінація. Влітку сідаєш, не буде жарити, зимою сідаєш, не буде холодно. Також є підігрів. Мультифункціональне шкіряне кермо. Тут у нас йде управління підсвіткою, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, антизанос. Тут управління бортовим комп'ютером. Потолку ніяких прокурів, протертостей немає, посторонніх запахів також. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор, підігрів сидінь, дві розетки, ю ес бі, АУКС, управління парктроніками, двохзонний клімат-контроль. Такий у нас ем пе три плеєр. Зараз заведемо автомобіль. Також є екорежим. В комплекті два таких ключа є. Один залишив вдома. Також тут у нас йде управління підсвіткою, датчик світла, датчик дощу. Ось така у нас приладова панель. Ось так все гарно працює, заводиться. сто дев'яносто одна тисяча пробігу. Також є Bluetooth, можна включати телефон через Bluetooth, слухати музику. Тут у нас емблемки все є через ем пе три, сі ді, флешку, будь-який вибір.
Те голови.
Все гарно працює. Це я підгазовую. Також обов'язково зробимо тест-драйв в кінці відео. Двох режимів включається підігрів сидінь. Все функціонує, парктроніки включаються або виключаються. Клімат-контроль двохзонний, гарно холодить і дуже швидко нагрівається салон. Також є обігрів лобового скла і обдув.
Це у нас обігрів заднього скла і дзеркал. По торпеді у нас нічого не затерто. Все в гарному стані. Такий у нас стан пасажирського сидіння. Шкіряний такий підлокітничок. Тут у нас такий великий органайзер. Багато чого можна положити, підстаканнички. Дверна карта пасажира. Все тут у нас добре. А зараз перейдемо до заднього ряду. Так, ось такий у нас задній ряд. Він у нас з підігрівом також. Фокусую. Сидіння також в ідеальному стані. Нічого не подерто, не протерто, підлокітники. Тут у нас виїжджають з підстаканниками. Дуже комфортно сидіти тут. Такі карманчики. Сидіння складаються в рівну підлогу. Можна щось велике габаритне перевезти чи переночувати. Так, зараз присядемо. Місця ззаді достатньо. Також є підсвітка, вішачки, все у нас на місці. Ось так у нас виглядає торпеда. Приладова панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується. Кожна кнопочка ціленька, нічого не затерто, не витерто. Все в класному стані. Ось така у нас дверна карта, так само. Все тут добре. А зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. У нас присутні парктроніки, фаркоп, розетка. Ще раз повторюсь, великий такий просторний багажник. Сидіння складається, я вам показував рівну підлогу, підсвіточка, розетка. Все у нас є. Тут у нас запаска, ключі, аварійний знак. Все на місці. Запаска у нас новенька. Вона йде як титан, не просто железяка, а повноцінний легкосплавний диск. Все показую тепер з цього ракурсу. Також кнопочка обігріву заднього дивана. Ось такий стан сидінь. Пороги, пройоми, пластик, нічого не затерто, корозії також нічого по автомобілю немає. Такий у нас стан передньої дверної карти, шкіряні вставки, пластик. Зверніть увагу, все в класному стані. Такі накладки захисні на пороги, а ікс тридцять п'ять пише. Стан сидіння, нічого не потерто, не продерто. Дуже класний, коли є комбінація тканина і шкіра. Це саме моє найулюбленіше, можна так сказати. Такий у нас стан сидіння водія.
Так, а зараз покажу вам всю сервісну історію. По документації тут у нас така інструкція по машині буде, що передивитися собі, що як знімати, розбирати, вдруг що, як міняти лампочки. Такі різні інструкції. Книжечка, також сама сервіска. Зараз передивимося. Ось усі відмітки про обслуговування собі ставте на паузу, передивляйтеся. Автомобіль гарно був обслужений. Видно, що за машиною дбали. Останній сервіс був зафіксований двадцять четвертий рік, п'ятий місяць, сто вісімдесят тисяч. Далі відміток вже у нас немає. Так, а зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось такий у нас підкапотний простір. Тут нічого не кручено, не верчено. Всі кріплення цілі. Мотор працює чітко, рівненько. Це у нас дребежить ось цей, оцей пластик. Також по акумулятору. Зараз подивимося, чи він з якого року. Не видно, не вказано, але видно, що якийсь свіженький стоїть, гарний ще акумулятор. Гарно заводить автомобіль. По підтіканнях, по запотіваннях нічого немає. Турбіна у нас сухенька, мотор працює гарненько. Всі рідини в нормі. Тут тільки що оцей пластик дребежить. Ну, це в кожному так Hyundai. Ось такий у нас підкапотний простір. Тут все гарненько, нічого не кручено, не верчено, в корозії саме нічого немає. Всі болтики ціленькі. По кріпленнях так само пройдусь, все покажу, все ціленьке. Рідини всі в нормі, тормозна, охолоджуюча. По запотіваннях, підтіканнях нічого також по двигуну немає. Стоїть добрий акумулятор, гарно заводить автомобіль, видно, що свіженький. Тільки тут не видно, не видно якого він року виробництва. Можливо, з якогось іншого ракурсу. Так, загалом все тут добре, нічого не вимивалось, все так як є. Показую. Ще раз пройдуся зовні, покажу вам автомобіль. Нагадаю, це дві тисячі дванадцятий рік випуску, два і нуль дизель, автомат, повний привід, гарна комплектація, класний збережений стан автомобіля, як могли бачити на відео попередньо. двадцять третього року зимова резина, шістнадцять легкосплавні колеса, ось такий кліренс автомобіля, гарно підходить для наших доріг. Також з таким високим протектором резини не буде страшно попасти в якусь ямку.
Такий класний стан кузова, є, так, є також фаркоп, розетка, парктроніки. В комплекті також такі релінги з машиною стаються. Автомобіль розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Або приїжджайте до нас, місто Радивилів, Рівненська область. Знаходимося біля траси Київ-Чоп. Одразу можете приїхати будь-яким автобусом міжнародним. Тут вони приїжджають або поїздом, чи блаблакаром, чим завгодно. Якщо буде цікавити детальніше, телефонуйте, вам сюди інформацію, з чим краще добратися з вашого міста. А зараз проведемо невеличкий тест-драйв. Так, починаємо тест-драйв. Вмикаємо на драйв. Можливо, хтось боїться на автомати пересісти. Одразу кажу, не вагайтеся, це набагато легше, ніж на механіці. При, при приїзді можу показати, провести інструкцію, також при доставці. Все вам на місці покажемо, розкажемо про кожну кнопочку, про кожну функцію автомобілю. Без проблем все вам розкажемо, покажемо, дамо відповіді на всі запитання. Ось такий у нас автомобіль в їзді, у нас автомат гідротрансформатор шестиступеневий, це не варіатор, не робот. Гарні великі дзеркала, добра оглядовість, висока посадка автомобіля. І також автомобіль м'якенький, гарна зимова резина двадцять третього року вам показував. Ось такі у нас оберти, автомобіль дуже динамічний, тут у нас сто тридцять п'ять кіловат і при тому економний. Двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, круїз-контроль, розетки, ю ес бі, аукси, гарні комфортні сидіння. Саме основне, гарний збережений стан екстер'єру і інтер'єру автомобіля. Автомобіль обслужений, нічого зовсім робити не потрібно, по ходові нічого не гримає, не стукає. Сів і поїхав, можна так сказати. Також машина, ще раз нагадую, розмитнена, сертифікована, вже готова до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Тож, кого цікавлять гарні перевірені автомобілі Швейцарії, телефонуйте, підписуйтесь в Viber, Telegram, Instagram, посилання залишу в описі під цим відео. Там переглядайте фотографії, ціну, опис і будь-яку іншу інформацію по інших автомобілях. Тож, всім дякую за увагу, до зустрічі!